Часто сня- спрашивают, вона буде нагріватися, тому що вона, ну, типа терасна дошка буде нагріватися.
Хто вона? А, вона, я думав, вона.
Вона <laughs> буде нагріватися на сонці, тому що вона алюмінієва, вона металева.
Ну.
Е, Але е, є тести, ми проведемо обов'язково, ми тобі залишимо ось цю штуку, а ти поло- положиш на сонечко, коли воно буде. І, ну, завтра, післязавтра, і підійдеш, і знімеш.
А коли воно буде?
І, ну, тести, які знімають канадці, в Канаді це дуже популярна тема.
Да.
Вони показують, що вона холодніша, ніж пластик і ніж дерево. На двадцять-тридцять відсотків.
Ну, от алюмінієва, виходить, холодніше.
За... Холодніша за счет чого вона не нагрівається? Тому що вона зверху нагріва... нагрівається і потім за счет теплопроводности она обратно отдает все тепло, которое она нагрелась. Она как радиатор работает.
М.
Если вот это нагрелось по поверхности и у нее сверху поверхность горячая, то это здесь нагрелось, э, снизу все отдало, и она получается холоднее, чем э, дерево и чем пластик.
М. А тут ми, бачите, тут ми, з- ми зжгли, да, і воно чуть-чуть поміняло колір, але нічого не вигоріло.
Знущалися. Ми, з-
Потім затреться, затопчеться і буде все the best.
ми так нормально жгли його.
Так що дивіться, алюмінієва терасна дошка.